Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго всім дня, друзі, дошколярики, майбутні школярі! Запрошую вас пограти і до школи завітати. Почнемо з ранкового пробудження.
Доброго ранку, школярику! Пора прокидатися. Ліжечко застелив, тож пора вмиватися. Гарно миє Петрик ручки з милом, бо після цього буде чистити зубки. Здоровий учень буде добре вчитися. Пора збирати наплічник Петрику. Що ж такого необхідного потрібно першого дня в школі? Давайте подивимось. Кольорові олівці, книга, лінійка, гумка і простий олівець. Наплічник зібрано. Пора одягатися. Ми з вами будемо особистими стилістами школярика Петрика і підберемо йому одяг в українському патріотичному стилі. Що скажете? Ну як вам? Подобається? Погляньте, який милий український школярик. Гарно попрацювали. Петрик знає, що голодний шлунок заважатиме думати про уроки. Тож він знає, що перед школою треба поснідати. І будемо снідати. Смачного! Їж охайно, щоб одяг не забруднити. Молодець!
Я прийду до школи, двері відчиню.
Радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь.
Учні в класі. Що ж вони роблять на уроках?
Виконаємо вправу «Назви пташку». Голуб, горобець, снігур, ластівка, сорока, шпак, синиця, дятел, ворона, лелека. Прискорюємось у грі, швидше називаємо птахів.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Подивіться уважно та впізнайте, що за квітка захована. Фіалка. А тут яку квітку заховали? Алоє. А це що за яскрава квітка? Герань. А тут яку квітку заховали? Фікус. А це що за квітка? Дуже цікаво. Кактус. А що це за яскрава квітка? Папороть. Виконаємо вправу для очей. Кліп-кліп очима. Кліп-кліп. Кліп-кліп. Водимо очима ліво-вправо, вверх-вниз. Ліво-право, вверх-вниз. І очима по колу. В інший бік.
Оберти з закритими очима. Дивимось на руку далеко, близько, далеко, близько, далеко, близько. І зірочки зверху, знизу, зверху, знизу. І відпочиваємо. Разом пограємо, кого або чого не стало, відгадаємо. Тож увага, запам'ятайте всіх птахів. Кого не стало? Сороки. А зараз кого не стало? Горобця. Хто сховався? Кого не стало? Снігура. Уважно роздивіться та запам'ятайте рослини. Якої рослини не стало? Герані. Яка рослина захована? Фіалка. Які рослини заховані? Кактус і алоє. Назвіть всі рослини, яких не стало. Фіалка, кактус і алоє. Дружньо граємо, вправу на увагу виконуємо. Танцюй, замри.
Ти, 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 ти потанцюй зі мною. Я, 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 я разом із тобою. Ми, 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 ми в ультрафіолеті. Всі, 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 всі танцюєм на планеті. Є.
Зупинись і замри.
Нестриманий діджей запалює людей, малюють піруети, невтомні силуети. А цей легкий мотив приносить позитив, на хвилю налаштує, ніхто тут не сумує. Є.
Зупинись і замри.
І знову цілий світ, неначе вертоліт, закрутить нас у танці, немов у лихоманці. Бо це сучасний бал, тут диско карнавал. Як чуєте ці звуки, то дори всі руки є.
Зупинись і замри.
Ти, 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 ти потанцюй зі мною. Я, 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 я разом із тобою. Ми, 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 ми в ультрафіолеті. Всі, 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 всі танцюєм на планеті. Є.
Пора відновити сили в шкільній їдальні.
Смакота! М-м-м. Петрику подобаються бургери? Смачно готують шкільні їдальні. Повчились, поїли, можна і погратись. Наші школярі вже зібрались додому. Але перед поїздкою вирішили сказати вам до побачення. Скоро побачимось! Пам'ятайте, що українські школярі найрозумніші.
Кожному приємно спілкуватися з уважними, кмітливими дітьми, а ви такими і є. Добре, ви готуєтесь до школи, до школярики, пізнаєте навколишній світ. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!